шістнадцяте вересня. Ми вистоїмо або впадемо разом. Жодна інша спільнота чоловіків і жінок не відчувала настільки гострої потреби в постійній високій ефективності своєї діяльності і непорушній єдності. Ми, алкоголіки, розуміємо, що повинні працювати разом і триматись один одного, інакше більшість з нас врешті-решт помруть на самоті. Анонімні алкоголіки, сторінка п'ятсот шістдесят один. дванадцять кроків А А неспроста написані в певній послідовності. Те ж саме справедливо по відношенню до дванадцяти традицій. Завдання першого кроку і першої традиції – прищепити мені достатньо смирення, щоб я отримав шанс вижити. Разом вони складають основу, на котрій будуються всі інші кроки і традиції. Цей процес приниження свого его дозволяє мені духовно зростати як особистості через роботу по кроках і розвиватись як корисний член групи через дотримання традицій. Повне прийняття першої традиції дозволяє мені відкинути особисті амбіції, страх і гнів, котрі шкодять загальному благу. Тоді я можу разом з іншими працювати в ім'я нашого виживання. Без першої традиції нам навряд чи вдасться зберегти єдність, таку необхідну для ефективної спільної роботи. Без неї я можу втратити інші традиції, товариство і саме своє життя.